Увага! Відео не є реальним. Все, що відбувається в цьому відео, ніколи не станеться в реальності. Можливо. І відео було лише зроблено по ігрі. І, будь ласка, не судіть строго. А ми почали. Десь 2014 рік. У 2014 році Російська Федерація стала більш погано відноситись до України, а один із президентів України був вигнаний із країни революціонерами, і Росія почала вести війну, але не повномасштабну. Україна, ти берега не попутала? А ти берега не попутав, блін. Ти що твориш? Ну, як хочеш, ми починаємо. Стоп! Україна, ми проти тебе, Україна, ми проти тебе. Починаємо. Блін. Там що, формирується Харківська Народна Республіка? Шипала. Ай. І Одеська Республіка формирується. На. Ай, не думав, що я даже не проживу денька. Позбавився, але надо починати. 2015. На тобі. І тобі на. Блін, вони наступають, це не дуже добре. Ладно, собираємо військових і зараз я їм дам, блін. Ну тоді на вам. Да блін, і що робити? Не знаю. Я допоможу вам. Ти що, офігів, блін? Ну все. Ех, як же добре живеться Дойчленд. Стоп, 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 так дай-ка я гляну. США! Що таке, мій любий демократичний друже? Що сталося? Так, Росіян, якийсь ДНР та якийсь ЛНР з Росією почали якусь війну в Україні. США, допомагай! Стоп, що? Ну я зараз тій Росіюшки, блін, матушки, блін, дам зараз ці парашутинки. Так, щось я не поняв. Ведемо варшавські договори.
Може, в Мінську? Ні, якщо США говорить, що в Варшаві, значить, у Варшаві. Ладно. Так, Польща, як ти к цьому відносишся? Я не знаю, що тут на них надійшло, але це взагалі не добре. І у мене є невелике предложення. Яке? Вони прекращають війну, але границі залишаються такими. І от вище Луганська залишається російським, а от Ізюм, Маріуполь таке стає українським. І війна закінчується хоча б на 2 роки. Німеччина, підтверджуєш, США, підтверджуєш? Да, да. Дойчланд на таке завжди буде согласним. Хорошо, а Росія як вам? Ну, ладно. Новості. Війна на Донбасі закінчується на 2 роки. 2017. Ну що, де? Ну що, ЛНР? Начинаємо? Начинаємо. Якого чорта? Блін, ладно, не буду говорити США. Зараз ми начнемо, блін. Маріуполь держався 4 дні в составу ДНР, але потім Україна його обратно взяла. І після цього бої повністю закінчилися, але зараз почнеться повна війна. Але це була перша частина. Чекайте другу частину завтра.